Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні я вам хочу показати свій невеличкий газончик. Я знімаю відео от, кажуть, з початку до кінця, як я його садив, трамбував, вирівнював. О. А в попередньому відео я показував, що я його кошу трімером. Ну, ось дивіться, я цей раз теж скосив трімером, і мені говорили, що остається трава. Оце все, бачите? Осталася трава, о, вона там може мішати, там щось гнить, там. О, ось дивіться, ось я покосив трімером. Ось дивіться, ось, бачите, це вже підсохла трава. Коли ось тако зробити, дивіться, ось дивіться. Ось. Все, дивіться, ось. Дивіться. Вона падає туди на низ, перегниває, получається свого, як кажуть, рода удобрення. Так що, давайте ще ось дивіться, бачите, яка зверху підсохша травичка. Ми зараз так беремо, робимо так ось. А тепер дивіться, бачите, яка вже різниця. Тобто вона собі просто опадає і все. Нічого тут страшного немає, буде ще одне удобрення, просто казали. Так, ще хочу вам показати, чим я поливаю. Значить, я купив ось таку штуку, бачите? О, така поливайка. Ну, я покажу, як вона працює. Отдільно я купив таку штуку з краном. За допомогою цього крана можна регулювати тиск води, і тоді воно більше далі розпилює воду. Це дуже зручно. У більш дорогих моделях воно вже йде із таким краніком. О, але я купив одну з найдешевих моделей, тому що в мене газон невеликий. Оце ось ці червоні штуки, вони ограничують, тобто їх можна виставляти отако. Можна виставляти, це воно ограничує роботу цієї поливної системи. Ну, зараз я підключу і ви подивитеся, наскільки це практично, удобно використовувати таку поливайку. Ну, ось бачите, ось таким чином воно працює. Тобто воно ось добиває до мене, все воно тут повністю, все воно повністю в воді. І ось воно собі поливає, поливає, бачите? Ну, в автоматичному режимі. Тепер воно ось Проходить. Якщо буде видно на відео, секундочку, якщо буде видно на відео, воно дивіться, крайні форсунки я заглушив дві штуки зубочистками. Вон, бачите, отой кран, він чим удобно, що ви можете підійти з тієї сторони, перекрити воду, його переставити. Секундочку. Переставити його в друге місце і не бігти там до колонки чи куди там воно у вас підключено. Тобто, дивіться, все повністю воно достає повністю. В общем, його можна дуже гарно відрегулювати, що воно буде все вам поливати той участок, який вам потрібно. На цьому буду закінчувати все. Дякую, всім гарного дня, чистого неба. Підписуємося на канал, там є багато чого цікавого.